Всім привіт! Мене звуть Олексій Лукін. Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу проговорити про нову державну програму під назвою "Зимова єПідтримка". У чому вона полягає? У тому, що кожен громадянин України, який перебуває на території України до кінця лютого 2025 року, може отримати 1000 гривень на картку Національний кешбек. Якщо ви до цього часу ще не маєте картки типу Національний кешбек, то зверху, а також під відео я надаю посилання про те, як відкрити картку Національний кешбек. І тепер продовжуємо, що ми вже відкрили картку Національний кешбек, і що нам потрібно зробити далі. По-перше, необхідно оновити застосунок Дія до останньої версії. Тобто зайти у Google Play або App Store і оновити застосунок Дія до останньої версії. Після того, як ми його оновили, запускаємо і заходимо. І тут що нам може кинутися у очі? Те, що немає посилання на національний кешбек. На цьому місці ми бачимо 1000 гривень, зимова єПідтримка. І хтось може злякатися, а куди ж подівся розділ Національний кешбек? Внизу просто натискаємо пункт меню "Сервіси". І ось тут ми можемо побачити у правому стовпчику, у третій зверху, пункт Національний кешбек. Тобто він нікуди не зник, він все так також є. І тут же у першому рядку справа ми бачимо пункт "Зимова єПідтримка". Натискаємо сюди, воно нам потрібно. Нас вітають, розповідають, що це за програма, що це за підтримка і що робити. І нас цікавить пункт внизу "Розпочати". Натискаємо. Нас питають, для кого це потрібно зараз. Якщо ви доросла людина, то натискаєте одразу пункт "Для мене". Але якщо у вас є діти, ви можете додати свідоцтва про народження своїх дітей і замовити виплату також і на своїх дітей. Так що не забувайте про це. Ну, по-перше, натискаємо "Для мене" і тиснемо кнопку "Далі". Далі. Рахунок для виплати. Він нас питає, на яку картку потрібно нарахувати ці кошти. Так як ми вже відкрили картку Національний кешбек, то ми обираємо цю картку, що на неї виплачувати, і натискаємо "Далі".
Ось заява на отримання виплати. Тут наші дані, наше прізвище, ім'я, наш податковий номер і дані про картку для виплат. Нижче ми натискаємо пункт, що я знаходжусь на території України, і натискаю кнопку «Надіслати». Виплату замовлено. Очікуйте повідомлення від банку про зарахування коштів на картку національного кешбеку. Зрозуміло. Все, замовлення ми зробили на виплати. І тепер впродовж 10 робочих днів ця виплата буде зроблена на нашу картку Національний кешбек, який ми відкрили у банку, який ми хотіли. Будь то Монобанк, Приват чи якийсь інший, який бере в цьому участь. Ось так просто ми можемо зробити запит на кошти у програмі «Зимова єПідтримка». Тому робіть це, користуйтеся, програми Національний кешбек та Зимова єПідтримка працюють. Дякую вам за увагу. На все добре!